Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікавий відеоогляд. Будемо шуруповерти розбирати і дивитися, які стоять елементи живлення в цих акумуляторах. Як бачимо, буде серія по Vitals. Я обрав навмисно різні серії, а також по компанії Revolt, оскільки вони теж зараз одні з кращих таких шуруповертів, які і продаються, і працюють. Як бачимо, в них є різниця там потужності і в параметрів. Розберемо, і продовження відео буде далі. Так, зекономивши ваш час, розібрав акумулятори, і зараз ми їх трошечки розглянемо всередині. По компанії Vitals це буде серія A S L. Ось цей А К Б, ось ці елементи. Мене дуже здивувало, бо тому що коли я їх розібрав, я замітив дату виготовлення дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцяте нуль третє. Тобто їм по факту чотири роки. Також я взяв самі найсвіжіші їхні елементи, а вони відрізняються кріпленням, тобто вони не підходять на одну і ту саму серію, вони трошечки змінили. І тут елементи вже стоять інші, іншого виробника. Але по даті виробництва не можу нічого сказати, бо тому що тут тільки серійні номера. Но мені багато більше ці елементи подобаються, чим в попередній серії. Ну, можливо, я так думаю, що після вісімнадцять шістсот п'ятдесят дріб двадцять, двадцятий рік, але це нічого не означає. Можливо, я і помиляюся. А після них є звичайний Vitals, це серія, як бачимо, ось є на картинці. Двохамперні елементи у нас ось тут стоять теж вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двохамперні три і сім вольта. А рік теж невідомий, бо тому що не видно чітко, щоб дату щось виділяло, якісь цифри. По фірмі Revolt. Як бачимо, це є Revolt ем один, сама остання їхня серія. Можу сказати, що тут батарейки двадцять третього року, бо тому що далі тут циферки, я це відсував, двадцять три нуль п'ять. Я думаю, це їхній рік випуску. А також їхня попередня серія OnePlus двадцять один вольт три ампера. Як бачимо, ну, виробник цей хороший акумуляторних батарейок, з ними проблем ніколи не було. Але теж не вказана дата їхнього виготовлення. Я вже й обертав з різних сторін, ну, немає. А ще хочу що відмітити. Це є у нас Revolt, як бачимо, двадцять один ес.
А це є серія М, М один. Ще зробив я такий тест. Тобто я приніс вагу, всюди елементів стоїть по п'ять, всюди стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят пальчики. Я думаю, вони приблизно мають бути в одну вагу. Ну, тут ще є плата. Плата багато не важить, тим не менше, але, ну, наприклад, ці двісті сорок шість грам важать. М один двісті тридцять дев'ять. По Віталсу двісті шістдесят. Ну, правда, тут плата більше і пластику більше. І ось ці. До речі, вони так і відчуваються, що вони трошки важчі. двісті сімдесят шість. На мою думку, серед цих всіх акумуляторів, що тут знаходяться, хороший виробник, знаючи того, що не було проблем з цими акумуляторами, ось як бачите на картинці. І також не було проблем з цими акумуляторами, які знаходяться у цій серії. Жодного разу. Я здивований, дев'ятнадцятий рік, але ми їх, скажімо, продали немало, але проблем однозначно не було. Це нове поступлення, про нього ще не можемо сказати нічого доброго і нічого поганого. Ось такий відеоогляд. Для тих, хто розбирається, майструє, а також йому було важливо, що всередині які стоять елементи, можливо, він має більше інформації і поділиться під цим відео в описі. Всім дякую, гарного настрою, лайк, підписка.